Відбулася звітна конференція обласної федерації дзюдо та боротьби самбо. Делегати заслухали звіт президента, обговорили питання розвитку, планували проведення змагань. Найголовніший меседж конференції – наступний рік має стати кращим у плані результатів спортсменів. Зокрема, про це не раз на зустрічі наголосив президент обласної федерації дзюдо та самбо Юрій Тренкін. За його словами, сьогодні державі досить важко фінансувати спорт. Причина тому – війна. Не надто через те спорту допомагають і бізнесмени.
Але це не повинно бути якоюсь відговоркою для того, щоб ми спланували нашу роботу, от, і планово підійшли на 2024 рік. От, і всі ті недопрацювання, які дійсно є, які дійсно по об'єктивним і суб'єктивним причинам є, ми їх виправили, і 2024 рік був набагато кращий.
Наразі на Черкащині практично відсутні райони, де б не була представлена боротьба дзюдо та самбо. Даний вид спорту можна вважати масовим. Чимало молоді віддали перевагу цьому виду спорту, а не згубним звичкам. Відділення дзюдо також створено і в школі вищої спортивної майстерності.
Тому масовість є, але результатів як таких великих порівняно з іншими областями. Тобто є певні результати, є нас чим гордитися, і на міжнародних змаганнях в цьому році приймали наші участь і приносили нагороду.
Чому мало міжнародних нагород, є об'єктивна причина. У 2022 році борці не брали участі у змаганнях, де були присутні спортсмени з Росії. Проте основне завдання сьогодні – це масовість, а вже потім результати.
Не тільки для вашого виду спорту, а для будь-якого виду спорту головне зараз для нас – це інфраструктура. Чим більше ми будемо будувати нові спортивні зали, спортивні майданчики, тим більше будуть діти займатися у нас спортом.
Учасники конференції зійшлися на тому, що наступний рік мають присвятити покращенню результатів спортсменів. По завершенню нагороди отримали кращі тренери та спортсмени-борці.